Брати і сестри, слава Богові! Бог до нас є добрий. Кожен раз, коли слухаю свідоцтво і розумію, який добрий Господь. Слава Богові! Давайте відкриємо, це буде послання апостола Павла до Ефесян. І я прочитаю один текст, із, тільки шостий розділ, десятий вірш. «Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його». Слава Богові! І тема моєї проповіді «Давайте переможемо війну, або вона переможе нас». Ми живемо в час, коли, коли йде війна. І де би ми не ховалися, де би ми не були, і що би ми не казали, поза війною, далеко війна, мене не торкається, мене не чіпає війна, але хочемо, не хочемо, війна чіпає всіх. І нас так само. Буквально е- декілька тижнів тому, ну не декілька тижнів тому, е- ще коли був на, на, е, навчалися в школі діти, е, десь в кінці травня, перед останнім дзвоником, у мене є дочка десять років має, і вона така любителька поспати, як всі діти, особливо коли йти до школи. Як йти до школи, діти, як йти до школи, діти сплять. І, і я йду її будити, коли підходжу до її ліжечка, а вона не спить і плаче. Я подумав, що щось сталося, або їй щось болить. І я так її пригорнув, кажу, доценька, знаєте, коли є три сина і одна дочка, то дочка це, да, слава Богу, да. Ну і сини, слава Богу, але да, дочка два рази, слава Богу. І ось, знаєте, я її так пригорнув, кажу, доця, що сталося? А вона мені каже, тато, мені проснулося, що русські прийшли і всіх дітей вбили. Знаєте, я її так пригорнув до себе, я весь час думав, що якось, може, малих дітей, менших дітей війна не торкається. Але насправді війна торкається всіх. Малих і дорослих. На великий жаль. На великий жаль. І ось, і ось тема моєї проповіді. Давайте переможемо війну, або вона переможе нас. І ось перше. Завжди, коли приходить війна, вона щось приносить. І ось перше, що вона приносить, це страх. Завжди, завжди війна приносить страх, невпевненість. А як буде? Завжди, завжди виникає багато питань. А як буде? А як я? А як моя сім'я? А як мої діти? А як це пережити? Де сховатись? І питання за питанням, питанням за питанням.
Страх. Це стан, стан хвилювання, що обумовлений загрозою реального або передбачуваного лиха. Це негативна емоція, яка викликана негативна, викликана негативна емоція, яка часто паралізує. Яка часто паралізує. Другими словами, безвірність. І, на великий жаль, страх приходить до всіх. Страх приходить до всіх. Мені доводилось бути на війні з чотирнадцятого року. І багато моїх братів, ми, ми служимо воєнними капеланами. І я вам скажу, я бачив, коли дядьки, які вищі від мене на дві голови, ширші і здоровіші набагато, вони плачуть, як малі діти. Страх приходить до всіх. Але, але як не дозволити, щоб страх мною заволодів? Страх завжди кудись тягне. Страх завжди впливає на нас негативно, ніж позитивно. Коли ми, давайте собі нагадаємо апостола Петра. Коли, пам'ятаєте, він виліз з човна, почав йти е, до Ісуса, і написано, бачачи хвилю збоку, що сталося з ним? Написано. Він настрашився, і куди він почав йти? Донизу. Його, його страх почав тягнути донизу, не доверху. Якби страх тягнув доверху, не було б страшно, але страх завжди тягне донизу. Тяг, страх завжди тягне донизу. І буквально е, переді мною е, брат, один із братів, він сказав такі слова. Бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любові, і здорового розуму. Слава Богові! Коли ми подивимося на пророка Іллю, про нього дещо написано. Ілля був людина подібна до нас пристрастями, і він по... пристрастями. Ілля був подібний до нас. І я багато разів так собі задумався, чому е, апостол Яків, він робить наголос, він робить наголос, що він був подібний до нас. І справді Ілля був подібний до нас. Пам'ятаєте, що сталося, коли він почув слова Єзавелі? Він настрашився. І його страх починає ним що? Володіти. Починає його десь тягнути, починає десь його вести. Пам'ятаєте, куди його страх повів? Далеко від покликання, до якого його покликав Бог. Далеко його е, е, страх відвів від того, що він мав робити. Мало з того, що від покликання його відвів. Нагадайте собі, він прибіг у пустиню. Для чого? І там він починає робити висновки. Так часто, як ми робимо, коли приходить страх.
І він каже, я нічим краще моїх батьків. Я такий самий. Я такий самий, як вони. Я такий відступник, я там ще щось і так далі. Мало з того. Десь прийшла таке розневірство, невірство, прийшла така невпевненість. І написано, що він там ліг. Пам'ятаєте для чого? Не загоряти він в пустиню побіг. Не солярій приймати у пустині. А знаєте що? Померти. Він прийняв страх, прийшов у його життя такий, що спаралізував, що він поняв, все, він помре. А Господь каже, ні, перед тобою ще далека дорога, ти ще маєш багато чого виконати, ти маєш багато що ще зробити. Мало з того, ви пам'ятаєте, за ним з самого неба прийшла огняна колесниця. І його плани, які приніс йому страх, вони були перечеркнуті Богом. Сьогодні ми дивимося на нашу країну, ми дивимося на наше життя. Сьогодні я, я чую, як багато е, і, мені, і мені говорять, і я там десь час від часу переказую, буде страшна зима, як її пережити і так далі, і так далі. Я вам скажу, є той, хто нам допоможе. Його ім'я Ісус Христос. Слава Богові! Буквально десь в шістнадцятому році, вертаючись із е, е, зони бойових дій, у мене по дорозі, я їхав за рулем, у мене по дорозі сталося три мікроінсульти. Я ще проїхав приблизно тисячу двісті кілометрів за рулем. Я проїхав і, ну, я подумав, що це щось таке, просто замучений. І е, так сталося, що е, ну, я, почав, я переставав бачити на ліве око. І коли мене відвезли вже тут е, в медінститут, до головного, е, головний невролог, чи, ну, це лікар-невролог, якщо я не помиляюся. У нього такий здоровий кабінет, і в кабінеті така лінія здорова. І він каже до мене, давай, закривай очі і пройди лінію. Я думаю, нічого собі, та що то лінію пройти? Та нема питань. І я почав йти по тій лінії. Як звично, я йшов рівно, коли я відкрив очі, я від тої лінії відійшов десь приблизно два з половиною метри. І коли мене послали на ем ер те, там потім е, е, та якби перевіряли судини головного мозку, і вони сказали, поставили заключення, що в мене відмиря, відмирає праве полушарія мозку. І я пам'ятаю, прийшов такий момент в моєму житті, коли, е, коли знаєте, що я почав втрачати пам'ять помаленьку. Просто почав втрачати пам'ять. І одного разу я пам'ятаю, коли мене запиталися, як звати моїх дітей, і скільки в мене дітей, і я не зміг згадати. І мені стало дуже страшно. І я, я, я зрозумів, що я по-настоящему вмираю.
Я, я зрозумів, що я відходжу з цієї землі, і е, я думаю, це була неділя. Я думаю, йду ще в зібрання, то, напевно, остання моя неділя. Я приготував таку проповідь жалісну. Думав, вся церква має оплакувати. Е, муж віри, апостол віри відходить, знаєте. І я приготував проповідь. І Анатолій Іванович каже до мене, ти будеш закінчувати. І думаю, о, якраз добре, закінчу проповідь, вся церква встане, сплаче, ну, як за апостолом, в дії святих апостолів. Да. І від кафедри, ну, у нас не так багато, не так багато до кафедри, у нас чуть-чуть ближче кафедра. Коли я тільки став за кафедру, і мені Господь задав питання: згадай, звідки я дістав тебе і кудою, і кудою я тебе провів. Каже, згадай, я тебе дістав, я тебе, може, повів вузькою дорогою, але вивів на розлоге місце. Згадай, скільки ти країн побачив, згадай, де ти був і як я тебе беріг. І знаєте, коли я вийшов, моя проповідь була зовсім інакша. Я сказав такі слова: якщо навіть Бог мене не зцілить, і завтра я буду розуміти, що треба покинути цю землю вже, то я цілу ніч не буду спати, я буду проповідувати про Христа для того, щоб зранку я зміг зустрітися з Христом. Знаєте, лікарі поставили діагноз, я три місяці був лежачий, за мене брати тижнями постили, молилися. Я не знаю з тим лікаром, чи він ще живий, але я живий, і в мене родилася четверта дитина. Є Бог, і сьогодні я хочу нас закликати, бо не дав нам Бог духа страху, але сили, любові і здорового розуму. Слава Богу. І так, тема моєї проповіді, я хочу нагадати, давайте ми переможемо війну, або вона переможе на нас. І сьогодні задача наша, Церкви Христа, сьогодні довірити своє життя Христу. А Давид сказав такі слова: коли я піду долиною смертної темряви, я не буду боятися, бо ти при мені. Ти зі мною, ти зі мною, я піду тудою, я, я, я буду йти там, де смерть, я буду йти там, де це, я не буду боятися. Чого? Бо ти зі мною. Алілуя! Дорога церква, я би хотів сьогодні нас закликати його сперше. Не позвольмо, щоб страх заволодів нами. Біблія пише, тисячі впадуть справа, десятки тисяч впадуть зліва. А що ти? А ти будеш стояти. Чому? Бо ти в руках Бога. Слава Богові! І тому сьогодні задача наша не дозволити собі боятися.
Ми не маємо права боятися, наоборот. У нас є все, щоб йти вперед. Хай Господь благословить. Друге. Друге, біжимо, бо треба бігти вже. Друге. Звичайно, війна приносить хаос. Війна, війна завжди за собою приносить хаос. І сьогодні, на великий жаль, на великий жаль, хаос приходить і в церкви, і в наше життя. Хаос ми можемо допустити в наше життя. Но сьогодні, як ніколи, як ніколи, сьогодні хаосу не має бути. Наоборот, ми сьогодні, як ніколи, маємо мобілізуватися. Я знаю, що це слово, воно таке дуже страшне, але я хочу сказати, насправді це гарне слово. Сьогодні, наоборот, нам треба зібратися думками, м- е, е, серцем, душею, силою, усім своїм єством зібратися і не дозволити в наше життя, щоб прийшло в хаос. Знаєте, хаос – це коли ми читаємо книги суддів, характеристика книга суддів. Пам'ятаєте, що написано? Кожен робив, що хотів. Кожен робив, що хотів. А я, а я, а я так не хочу. А я хочу. А, а, а я не буду, а я буду. Друзі мої, сьогодні час не хаосу, а сьогодні час зібратися і діяти як один організм Церква Христа. Слава Богові! Сьогодні так багато біди, сьогодні так багато страждань, сьогодні так багато сліз і плачу. Одного разу мені повідомили, що загинув один хлопчина. Молодий, йому тридцять два роки, в нього двоє дітей. І мені треба було йти в ту сім'ю і поговорити з мамою, з дружиною, з діточками. Я взяв свою дружину. І ну, це дуже тяжко йти в таке, де сповіщати. Це, це, це просто це найтяжче, що може бути. Коли я прийшов туди в дім, починаю говорити, і прибігає до мене такий маленький син до хлоп, того чоловіка, що загинув. Йому вісім років або одинадцять, я вже не пам'ятаю. Там дочка чи син старший. І е, він прибігає і каже до мене: дядя Міш, а мій тато став вже зірочкою, правда? Я тепер кожного вечора буду вибігати і дивитися на зірочку, на мого тата. Знаєте, коли, коли ти стоїш, коли ти стоїш, в тебе, в тебе не то, що щось обірвалося. Або, знаєте, Ми зробили, зібрали матерів, які, жінок, які втратили чоловіків на війні, і хлопчик прибігає. Я був у формі, хлопчик прибігає, йому п'ять було років. Він прибігає, мене тако чіпає за, за ногу і кричить на все, на всю церкву. Мамо, я знайшов тата! І до мене каже, давай ти будеш моїм татом. Знаєте, мама там старається відірвати, я її заспокою. Кажу, ні, давайте, я його на руки, він з рук не злазив. Але коли ти це все дивишся, і ти думаєш, як ти можеш сьогодні допустити хаос в своє життя? Як сьогодні ти можеш допустити хаос? Наоборот, наоборот, брат перший проповідав, що Господь нас вибрав, щоб ми були з ним. І ось перше для того, щоб не допустити хаос в своє життя, перше, що має бути, це відносини твої з твоїм Богом. Вони мають бути, знаєте, якими близькими. Вони мають бути дуже близькими. У дві тисячі четвертому році мені робили операцію третю Академії хірургії. Моїй мамі передзвонили в Борислав, сказали, що я умер. І я був п'ять днів в комі. І на п'ятий день, коли я прийшов, коли я прийшов, е- моє ліжко так було в реанімації, так е- стояло. А тут було ще одне ліжко. Я не знаю, хто це був. Але я пам'ятаю, я відкрив очі, я не міг зрозуміти, де я є. І я чую слова: можна я тобі почитаю Біблію? Знаєте, коли я відкрив очі найперше, я поняв, що я сам. Але коли я почув слова, мені читали з пророка Ісая, і там були такі слова: я вічним коханням тебе покохав. Знаєте, коли я це почув, я зрозумів, що там, в тій реанімації в Києві, де нема близько мами, нікого рідних, а він є. Важливо є, коли ти є з ним, він є з тобою. Написано, наблизьтесь до мене, і я наближуся до вас. І ось перше, щоб хаос нашого життя не заволодів відносини з Богом, поправ сумирні стосунки з своїм Богом. Поправ. Це читання Біблії, це молитви, це ходження в церкву, молитвний дім, це служіння Йому, де би ти не був, що би ти не робив, завжди знаходь час для Нього. І тоді хаос ніколи не прийде в твоє життя. Ніколи. І так, друге, не позвольмо, щоб війна перемогла нас, але ми переможемо війну. Друге, це не дозволити, щоб хаос прийшов в наше життя. Наоборот, сьогодні мобілізація. Мобілізація молитов, мобілізація шукання Бога, робити добро. Отим всім ми, наоборот, проганяємо хаос, а сіємо порядок Божий. Слава Богу. Не новий порядок, який дехто проповідував, а Божий порядок. Третє. Третє.
Це війна приносить ненависть. Завжди. Ненависть хоче заволодіти нашими, нашими серцями. І справді, десь в цьому є місце. Коли ми подивимося на всі звірства, коли ми подивимося на ту страшну війну, на ту смерть, знаєте, коли ти маєш, коли ти бачиш, буквально у нас у Трускавці є понад чотириста, ну, триста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят солдат, в яких багато відірвані ноги, руки і так далі. Коли, коли ти це все бачиш, ти бачиш, як приходить в твоє життя ненависть. Але я вам дещо скажу. Але наша задача і задача наших воїнів, вони там стоять на, на сході, на півночі, всюди, де вони стоять, я вам скажу чесно, вони стоять не з ненависті до росіян, а з любові до своєї сім'ї. Вони, вони там стоять і вони вмирають не тому, що вони ненавидять росіян, але тому, що вони люблять свій край, свою родину, свою сім'ю, своїх дітей. І тому я знаю, любов, вона переможе ненависть, слава Богові. І тому як важливо нам сьогодні не дозволити, не дозволити, щоб, знаєте, що ненависть заполонила нашими серцями. Тоді, коли приходить ненависть, в нашому, ми втрачаємо спокій, мир. Ми, де би не були там в очереді, дуже, дуже, дуже легко нас перевірити, чи ненависть починає в нашому житті діяти, чи ні. Мене дуже просто, я вам скажу де. Ну, колись були магазини гастрономи, тепер у нас є А Т Б. І коли ти стоїш в А Т Б, і часто, я не знаю, як тут у Львові, але в нас в Бориславі. Ну, є де там шість кас, але працює одна. І очередь така просто велика. І, і коли ти приходиш там перед десятою, а до десятої тільки спиртне продають. І продавщиця завжди каже тобі, пропустіть ще там, пропустіть там нього там ще, бо він не, не встигне. І коли ти вже пропустив п'ятнадцятого, і ти бачиш, що в твоєму житті щось просипається. Такий, да. І ти починаєш казати, а чого друга каса не відкрита? А чого ви третю не відкрили касу? А чому я маю стояти? А дивись, який той мер, а дивись, який той президент, а, і так далі. Не позвольмо. Наоборот, сьогодні сіємо любов. Несім любов. Несім любов. Всюди, де ми є. Написано, що по чому пізнають, що ми учні Христа? Коли любимо один одного. Коли любимо один одного. Хай Господь благословить. Це третє. І четверте. Святість. Святість. Ніхто не відміняв святості.
Ніхто не відміняв святості. Господь каже, будьте святий. Бо що? Бо я святий. Біблія пише, святий нехай що ще? Освячується. А як в нас? А як в нас? Нехай дасть Господь бути святим. Що означає святий? Це дві речі є. Відділений і присвячений. Якщо ти тільки відділився від гріха, але не прис-, не посвятив себе Богові, ти не святий, ти наполовину святий. А, а, а всі, хто наполовину, їх чекає, знаєте, де місце? Озеро Огняне. Друзі мої, і ось як важливо нам відділитися, не дозволяти, щоб гріх, який би він не був, маленький, дрібний, хороший, м'який. Пам'ятаєте, написано в книги «Пісня над піснями» є таке слово: «Твої лисенята портять мій виноградник». Лисенята – це взагалі таке маленьке, дрібненьке, гарне, таке пушисте. Як хто бачив, воно дуже гарне. Але вони портять, вони портять виноградник. Маленький грішок такий дрібненький, ніхто не бачить, а було, а, аби скільки було гріха. Не дозвольмо. Гріх є свій гріх. І ми повинні відділити, відділитися від гріха. А присвятитися, знаєте кому? Богові. На всяке добре діло. На всяке добре діло. Хай Господь нас благословить. І так. І так. Давайте переможемо війну, або вона переможе нас. Перше, не позволь, щоб страх заволодів тобою. Друге, не позволь, щоб хаос прийшов в твоє життя. Третє, не позволь, щоб ненависть вона заволоділа твоїм серцем. І четверте, бережи своє серце святості. Амінь.